Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал «Сільське подвір'я», Тернопільщина, південь Тернопільської області. І я далі продовжую. Це вже не пам'ятаю, яка частина, напевно, п'ята мого балету м'ясного. Але що вам сьогодні хочу показати? Учора <clears throat> не хотіла показувати, бо не мала й трішки часу. А сьогодні вже вирішила вам показати, що я видумала нового. В принципі, воно, ні, у моєму, у моєму, у моїй рецептурі воно нове. Бо підгледіла я це в інтернеті. І таке чоловік захотів, і я таке захотіла попробувати. Яке він захотів? Він захотів, аби було йому що їсти. А він що захотів? <laughs> Що я зроблю, та й то, та й то він буде їсти. Це е, свого роду сальтисон. Але хто хоче побачити далі і е, почути, як я це робила, підписуйтеся, ставте вподобайки. Вам не тяжко, а мені приємно. Продовжуємо. <clears throat> Ось така пательня. Старенька пательня. Застелила її пер-, пергаментом спочатку. Середину, середину поставила пергамент на дно. Е, пергамент устелила харчовою плівкою. Харчовою плівкою устелила. І залила це все діло. Розказую, що давала. <clears throat> Коли я вчора м- різала ошийки обварені, то там, звичайно, є м'ясо, є вуха. То я порізала оті вушка, порізала м'ясо, трішки дала сала і е, трішки дала е, м'яса, що варилося на кістках. Окремо зварила шкірки. Як бачите, ось такі шкірки великими кусками. Ну, звичайно, хто знає, шкірки, коли варяться до готовності, то це сплошний желатин. Я спочатку думала давати желатину, але коли побачила, що шкірки зварилися ем, до готовності і просто, і просто пальці липнуть один до другого, якби склеєні, то вирішила нічого не давати. І я не помилилася, бо Застигло на ура. Зараз попробую це діло витягнути з пательні. Воно гарно відійшло, застигло, і покажу вам, що й до чого. Думаю, як би то цю пленку зняти ще. Зараз. Зараз щось придумаємо. Ну, виглядає. Ой, ця пательня. Ану, забери цю пательню від мене. <clears throat> Виглядає воно якось так. Поставлю отак на дошку. І що ти тут заглядаєш? Ти би вже снідав, ні? <laughs> Має бути, чоловіче, дуже смачно і дуже добре. Отак. Тепер показую, що там знизу. Зверху ясно, що там знизу. А знизу, <clears throat> каже чоловік, що в тебе ніхто не їв. <clears throat> А знизу ось такий медівник типу. Зараз попробую розрізати, покажу вам у розрізі. Ще вам заодно при нагоді покажу, які ножики чоловік мій робить. З чого це, чоловіче?
З пили.
З пили. О, з циркулярки.
Циркулярки.
Ось такі ножики. Бачите? Це, е, я так розумію, ручка з цього. Е, з грубого <clears throat> ламінату, так?
Так.
Ручка з грубого ламінату. Ну, це він робить <clears throat> поки що не на продаж, а далі буде видко. Дуже добре розбирати ними свині. Ножик твердий, так добряче твердий. Ось цей куплений, цього не докаже. Тоже файний, теж тверде лезо, але цього не докаже. А цей то взагалі, що чоловік зробив, то взагалі не гнеться. Розбирає ним свині, ну і я від нього завжди е, відкрадаю, бо мені дуже добре ним теж різати. Так, добре, менше балаканини. Зараз розріжемо, подивимося, що воно, яке воно в розрізі. <laughs> Друзі, красота. Покажу вам зблизька. Ось так виглядає це в розрізі. Ось така красота і смакота. Ріжеться просто, просто чудово.
Ось, ось і тобі смакотіща. Отак це буде виглядати. Маєш тобі готовий сальтисон. Ось така красота. Розказала, що робила і що давала. А далі працюйте, видумуйте щось нового для себе. Бо якщо не будете практикувати, то нічого не будете ні знати, ні пробувати чогось нового. Це дуже смачно. Не люблю цямкати на камеру, але просто утриматися неможливо.